Показанням до естетичної риносептопластики є деформація зовнішнього носа та порушення носового дихання. Деформації носа бувають посттравматичного характера, іміджеві та після вже перенесених операцій у ділянці носа. Порушене носове дихання є показанням для корекції внутрішньоносових структур лор-лікарем. У нашій країні деякі лор-лікарі також беруться виконати пластику носа, а деякі пластичні хірурги займаються лор-патологією. Але юридично це може бути правильним лише в тому випадку, коли лікар має подвійну спеціалізацію. Інакше кожен з етапів операції повинен проводити спеціаліст, кваліфікований у своїй галузі. За нашими спостереженнями, більше половини пацієнтів, які звертаються за корекцією форми носа, мають проблеми з носовим диханням, особливо при посттравматичних деформаціях. Часто до нас за допомогою звертаються пацієнти, яким після травми лор-лікар уже виконав септопластику, але якщо операція виконувалася не за сучасними канонами і більша частина перегородкового хряща була видалена, ніс змінює свою форму. І часто не на краще. Бувають ситуації протилежні, коли пацієнт хоче тільки відновити дихання, але без спільної роботи з пластичним хірургом форма зовнішнього носа погіршиться. Тоді ми також оперуємо разом із лором. І такі риносептопластики називаємо профілактичними. Не подобаться пацієнту можуть усі відділи носа. Корінь носа може бути глибоким, і тоді навіть нормальна проекція спинки імітуватиме хибну горбинку. Може корінь бути вперед, що найбільш характерно для кавказьких носів. Спинка з високою проекцією називається горбинкою, з низькою проекцією – сідлоподібною деформацією носа. Спинка може бути широкою або занадто вузькою. Кінчик носа широкий або вузький, сильно опущений, гачкоподібний або кирпатий. Ще він буває роздвоєний. Крила носа кирпаті або навпаки опущені, іноді втягнуті. Колумела, що провисає або втягнута. Асиметрії та викривлення можуть бути у будь-якій анатомічній частині носа. Зазвичай ми маємо справу із комбінацією вищеописаних естетичних причин, і у своїй практиці ми орієнтуємося на естетичні канони краси та пропорції обличчя, які описав ще Леонардо да Вінчі у своєму золотому перетині та Мікеланджело у своїх скульптурах.
Але, звичайно, необхідно прислухуватися до побажань наших пацієнтів. У випадку, коли вони повністю суперечать здравому естетичному сенсу і призведуть до неприродної форми носа, при якій можуть виникнути проблеми з диханням, навіть із корекцією лор, ми рекомендуємо не виконувати операцію. Зараз став популярний так званий інстаграмовський ніс. Його суть зводиться до того, що ніс роблять непропорційно маленьким. Ми не прихильники піддаватися віянням моди, оскільки мода мінлива, а форма носа залишається назавжди. Протипоказанням для виконання риносептопластики є психологічні порушення, такі як дисморфофобія та інші, клінічні стани та шкідливі звички. До медичних відносять захворювання крові, наприклад, гемофілія та інші, гострі інфекційні захворювання, ендокринна патологія, захворювання сполучної тканини, такі фізіологічні процеси, як схуднення та запланована вагітність у найближчий рік є приводом для перенесення операції. А також, коли пацієнтка або пацієнт займаються професійним спортом і приймають стероїдні анаболіки для посилення ефекту, або сушаться, приймають соматотропний гормон. До шкідливих звичок відноситься тютюнопаління, тому що никотин викликає спазм капілярів і у зв'язку з цим проблеми із загоєнням. Ми рекомендуємо не курити один місяць до і стільки ж після операції, щоб знизити ризик можливих ускладнень. Окремим важливим моментом підготовки до риносептопластики є стан шкіри носа. Якщо вона дуже жирна, з великою кількістю сальних залоз і навіть запальних елементів на ній, то потрібна спеціальна підготовка. За 3 тижні до операції проводиться косметологічне чищення шкіри носа і всього обличчя, і пацієнту для домашнього догляду пропонуються пінки або лосьйони, що очищають шкіру і накладаються маски, що підсушують. Якщо це не допомагає або при генералізованій формі акне, порушується питання про використання препаратів на основі ізотретиноїну або системні ретиноїди, які зменшують гіперпродукцію сальних залоз. Ці препарати мають побічний ефект у вигляді тератогенного ефекту, у зв'язку з чим вимагають дуже виваженого підходу до їх використання. Не менш складною проблемою в ринопластиці є тонка шкіра, через яку можуть просвічуватися края кісток або края крильних хрящів. У таких випадках ми попереджаємо пацієнтів, що будемо використовувати камуфляж, ауто або алотрансплантанти під шкіру, щоб дрібні неровності, які можуть бути помітні через неї, були приховані.